Я розумію, інші всі розуміють, що Російська Федерація буде використовувати газ як зброю проти України.
Наступна зима буде надзвичайно складною не лише для України, а й для всієї Європи. Наразі рашисти активно використовують газовий шантаж до ряду європейських країн.
Потрібно зрозуміти, що ця зима буде вкрай складною для, а, не тільки для Європи, а для всіх, хто проживає там, не тільки Євросоюз, а й Україна в тому числі, і всі інші країни. Ситуація складається таким образом, що можливо, а я, наприклад, в цьому впевнений, Російська Федерація взагалі обмежить постачання газу для Європи, в тому числі і для нас. І в цьому випадку ми повинні будемо думати, як зекономити газ у власне, в, при опаленні, у власних приватних оселях. І в цьому випадку потрібно думати, як виживати в цьому періоді. Як, наприклад, це буде робити Європа. Вони на сьогодні заготовлюють дрова, якщо є можливість, переходять з газового опалення на дров'яне опалення в приватному секторі. В багатоквартирному будинку вже а, розміщена інформація щодо того, що буде в приміщеннях буде прохолодно. Якщо там середня температура, наприклад, в європейських приміщеннях була вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, то сьогодні називають цифру п'ятнадцять-шістнадцять градусів.
Але у кожної країни своя специфіка підготовки до опалювального сезону. Який досвід із цього питання є у країн Європи і що може зробити пересічний мешканець для опалення своєї квартири, ми обговорювали з експертом з енергоменеджменту Олегом Попенком.
Щорічно в Європейському Союзі виділяється десятки мільярдів євро на енергоефективність, на енергоефективні заходи і в житловому фонді, і в приватному секторі. На жаль, в Україні е, загалом виділяється там щомі, щорічно, десь ну, останній рік виділили сто п'ятдесят мільйонів гривень на енергоефективні заходи. Тому говорити там, порівнювати навіть Україну і Європейський Союз мені дуже складно. В кожній країні своя специфіка підготовки до опалювального сезону. Тому що потрібно говорити, що, наприклад, в північних країнах там одні методи, там набагато холодніше, ніж в тій же Іспанії чи Португалії. Але за приклад можна брати такі країни, як Німеччина, Франція.
Для прикладу, у Німеччині обмежили право підігріву басейнів газом. У будинках встановлені двокамерні енергоефективні склопакети і проведено утеплення стін. Але є певні відмінності у підході до енергоефективності в багатоквартирних будинках і у приватному секторі.
Якщо ми беремо приватний сектор, це утеплення будинку, це встановлення теплових насосів, це вста-, це заміна вікон, це утеплення горища. Всі ці заходи, вони дозволяють су-, суттєво зекономити на використанні газу. В більшості вони використовують газ, хоча і зачасту встановлюючи додатково котли на дровах, на пілетах, на брикетах, за рахунок чого вони також економлять. Якщо брати багатоквартирний фонд, то багатоквартирному фонду там інші заходи. В першу чергу потрібно піклуватись про, якщо порівняти з Україною, піклуватись про облік в багатоквартирному будинку, облік тепла, облік гарячої, холодної води. Це питання в Німеччині не стоїть вже багато десятків років. В Україні ще двадцять відсотків будинків по всій території України не обладнані приборами обліку тепла. Тобто вони сплачують по формулі там, на тридцять-сорок відсотків, якби вони сплачували а, по лічильнику. Тому а, в першу чергу це облік. По-друге, це встановлення індивідуальних теплових пунктів, які дозволяє регулювати подачу тепла. В Німеччині також в більшості багатоквартирних будинків це питання вирішено. В Україні таких будинків від сили набереться п'ять відсотків.
Отже, українцям варто не зволікати, а активно готуватися до наступної зими. Є певний алгоритм дій, який експерт Олег Попенко радить виконати вже зараз.
Потрібно зрозуміти, що єдиним, єдиним резервним засобом живлення тепла багатоквартирні будинки є електрика. Тому в першу чергу потрібно, необхідно, не те, що потрібно, необхідно перевірити стан електричної проводки в багатоквартирному будинку. Тому що інших способів догріватись, при, якщо температура в приміщенні буде чотирнадцять-п'ятнадцять градусів, то єдиний спосіб догрітися в багатоквартирному будинку – це є електричне опалення. Тому я в першу чергу раджу всім, перевірте, будь ласка, стан електропроводки в кожному будинку. В опалювальний сезон е, реєструються сотні пожеж по Україні щомісяця, які виникають в багатоквартирних будинках. Потрібно перевірити проводку. Якщо є можливість, сусіди рядом, у вас є кошти, скинуться, поміняти щитову, поміняти проводку. Якщо ви не можете це зробити, нехай це зробить управляюча компанія, яка обслуговує ваш будинок. Зверніться до неї, знайдіть електриків, які це можуть зробити. Але це потрібно зробити в першу чергу.
Вже зараз.
Прямо за не те, що зараз. Це повинні вони були зробити ще місяць, два тому, як тільки почалася війна.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.